Сьогодні познайомимося з нейронкою Higgsfield і подивимося, які вона вміє робити ефекти. А ефекти вона вміє робити неймовірні. На стартовій сторінці можна подивитися, це називається перетворення в метал, вогонь, медуза горгона, взагалі каменіють люди. Тобто такі цікаві ефекти, і ми спробуємо якийсь з них використати. Для цього переходимо у розділ Create і нас цікавить відео. Зображення в мене вже є готове, і я його використаю. Отут я можу його на місці згенерувати, якщо в мене немає, але я візьму своє. Наприклад, ось таке. Мені підказують, що мені потрібно обрати рух, додати картинку і потім вже створити відео. Картинку я вже додала. Ми бачимо, що тут можливий також кінцевий фрейм, теж дуже цікаво, але поки що я скористаюсь тільки одним фреймом. І я хочу обрати ефект. Ось називається Eyes In, тобто заходимо в зіницю ока. Давайте ми його оберемо і подивимося, який там є промпт. От, мабуть, цей промпт мені теж підійде. Далі я повертаюся до свого Create Video. І, по-перше, я можу дописати свій промпт into woman, мабуть. Так, далі все нам підійде. Тепер я можу змінити Change з General і обрати рух. І ось я його обираю. Тобто я і промпт закинула, але промпт я можу змінити на інший якийсь. І давайте згенеруємо. Прохають мене трошки почекати, ну ми почекаємо. Давайте подивимося, що вийшло. Мені здається, круто. Далі можна приєднати ще щось цікаве в цьому місці, і це вже ваша фантазія. Теж зберігаю собі. Завантажуємо відео, там, де я сиджу в кафе, притягаємо його. Це там, де в мене в зіницю ока щось таке влітає. Насправді, мене тут зараз цікавить останній кадр. Прикидаю сюди повзунок і експортую кадр. Можна брати папку, можна дати назву, експортуємо. І на даному етапі ми зробили кадр, з якого будемо десь починати. Це буде у нас початковий фрейм, а другий кадр ми зробимо таким ось чином. Леонардо обираємо модель, яка в них недавно з'явилася, яка відповідає за кіношний такий стиль, ось вона, і виставляємо наші пропорції. Кількість зображень тут тільки чотири можна обрати на безкоштовному аккаунті, і Леонардо нам щось генерує. Я хотіла зробити політ космічного корабля. Наприклад, мені підійде цей.
І далі моє завдання поєднати перший кадр з оком і останній кадр з цим кораблем через відео. Як це можна зробити? Це можна зробити з допомогою, наприклад, Luma або Kling. Luma дуже часто видає безкоштовні кредити, недавно теж була така можливість, тому будемо вважати, що я використовую її безкоштовно, але в мене багато кредитів. Можна створити дошку, можна натиснути просто плюс і додати ці два кадри. Додаємо другий кадрик з космічним кораблем. Так, все добре. І закидуємо промпт, який каже, що камера наближається, а далі з'являються зірки, і камера наближається до космічного корабля, який летить. Ну, якось так. Можна додати ще away, від нас летить. І запускаємо. Luma вже почала щось думати, створювати. Так цікаво дивитися, як вона поступово проявляється. О, готово. Вже полетів наш корабель. Давайте завантажимо. А тепер залишилося зібрати це відео у CapCut. Заходимо в CapCut, додаємо медіа, імпорт, додаємо його. Ну і давайте подивимося, що вийшло. Ну, якось так. Далі все залежить від вашої фантазії. Спробуємо створити переход в Luma. Завантажили перший і останній кадр, і тут ще є можливість управляти камерою. Я можу обрати, наприклад, Zoom In. Ось, коли я його обираю, в мене це виглядає як така вставочка. Далі я можу запустити на генерацію. Також можна використати замість Zoom In Push In. Чим відрізняється? Zoom In наближається скоріш поступово, Push In скоріш швидко. Є ще Push Out, є ще рух камери вниз, рух камери вгору, направо, наліво і інші. Є статичний, є такий рваний, і інші можна подивитися. Ось Aerial Drone, який нам теж підійде. Тобто спробуємо так. Спробуємо створити перехід за допомогою нейромережі PixVerse. В неї є така можливість. Натискаємо переход, і тут можна завантажити перший і останній кадр. Завантажимо перший кадр, завантажуємо другий кадр і вставляємо промпт. Далі натискаємо «Створити». Спробуємо застосувати ефект рух камери супервід'їзд. Є перший кадр, на два кадри це не буде працювати, рух камери буде недоступний. І просто прописала промптом, що я хочу тут побачити. Створюю. І ось що вийшло. Далі зберігаємо отриману сцену. У мене безкоштовний план, тоді доведеться скористатися з водяним знаком. Вставляємо отриману сцену в CapCut, потрібне місце. Тут у мене Європа, тут у мене вже кав'ярня. І притягуємо її на потрібне місце.
Зараз анімація проходить таким чином. Спочатку в мене кав'ярня, а потім камера віддаляється. А мені потрібно навпаки. Тому я роблю реверс. Є така можливість зробити реверс навпаки. І ми отримали такий ось рух. Спочатку в мене наближається земля, потім перехід до міста, і далі йде камера вже до кав'ярні. Кав'ярня в мене вже в ланцюжку є. Але потрібно, мабуть, прискорити трошки цей рух. Можна прискорити за допомогою Speed, або просто зробити вдвічі, наприклад, швидше, або втричі. Можна зробити рух трошки цікавішим, тобто натискаємо на Curves, і тут є різні варіанти. Давайте спробуємо. А потім повільніше. Або навпаки, спочатку може бути швидко досить, а потім йти повільніше. Це вже самі підбирайте, який рух саме вам подобається більше. Нагадую, що два фрейми дозволяє вставляти, наприклад, Luma, наприклад, Kling, але в PixVerse теж є така можливість. І можна поєднати два кадри, щоб вони давали нам безперервний перехід.